Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Пане Іване, у Москві, судячи з усього, стріляли у генерал-лейтенанта Алєксєєва, першого заступника начальника головного управління Генштабу ЗСРФ, представника військової розвідки. Росіяни стверджують, що його поранили і в тяжкому стані він перебуває в реанімації. Алєксєєва називали одним із головних кураторів так званих російських добровольчих формувань, в тому числі і ПВК «Вагнер». А безпосередній керівник Алєксєєва Костюков зараз очолює російську делегацію на перемовинах. І примітно, що Алєксєєв народився у Вінницькій області в Україні. Ще один такий росіянин. Пане Іване, яка сутність того, що відбувається, в чому може бути сенс замаху, як вважаєте?
Ну, дивіться, є там дві версії, одна більша, одна менша. Менша версія, багато конспірологів кажуть, це всередині Російської Федерації зводять рахунки з російськими генералами. Ну, я тут не погоджуюся, поясню чому, бо Російська Федерація, якщо вирішено зводити рахунки з російськими генералами і взагалі там високоповажними особистостями, їх заарештовують, відкривають кримінальну справу, там 2 години, і людина вже знаходиться в слідчому ізоляторі. Ну окей, спочатку в суд для обрання запобіжного заходу, а потім вже до слідчого ізолятору, і там вже, ну і звідти вже не виходить. Таких прикладів було багато. Згадаємо, будь ласка, коли прирядили грядку колишнього міністра оборони Російської Федерації Шойгу, було затримано та посаджено близько десятка його найбільших соратників з величезними зірками, з величезними лампасами, як автострада. Всі сіли, в тому числі герой Російської Федерації, генерал армії Тимур Іванов. Всі сіли. Тому, як на мене, ну, от такий ось нездоровий шлях, ну, з точки зору російської еліти, стріляти, не добити. Ну, якщо б стріляли, то вже добивали б так, і камери були б всі вимкнені зовнішнього спостереження. Взагалі б це було б зроблено, ну, ідеально, максимально. Тому я більше схиляюся, що це зовнішня історія, ну, з вірогідністю 90 там, і більше відсотків слід будемо шукати в Україні. Хто б це не зробив, це дійсно було дійсно дуже зухвало, дуже сміливо, ну, бо ця людина зробила величезну шкоду нам. З 2011 року він на своїй посаді, він приймав активну участь у захопленні Криму, у захопленні Донецької, Луганської областей, створення цих парамілітарних організацій, ополчення Донбаса і так далі. Його відомство безпосередньо забрало собі в кураторство Луганську область, і вони її просто розрізали вздовж і поперек, вивозили майно, автівки, от все, що вони знаходили, масштабне, в склади грабували, вивозили до Росії, продавалося, бо, ну, товар безоплатний, взяли, підібрали, повезли продавати за будь-яку ціну, в будь-якому випадку ти вже в плюсі великому.
Так само він приймав участь у плануванні великих операцій проти України, в тому числі створення Херсонської цієї Народної Республіки. Так само він займався безпосередньо збиранням він, його відомство, його підлеглі, збиранням інформації про цілі, об'єкти на території України, які треба влучити, які треба знищити, і потім готувалися вже ракетні, дронові атаки, в тому числі на території Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Одеси, Києва, всіх-всіх регіонів. І, що важливо, правильно підмітили, він займався кураторством, він особисто, приватних військових компаній. В першу чергу «Редут», потім вже йдуть «Поток». Воно тоді на піку було, пам'ятаєте, 22-й рік, <clears throat> 23-й, дуже модно було кожній фінансово-промисловій групі мати в собі в кишені приватну військову компанію. Ну і звісно, це відомий ПВК «Вагнер», який тренувався і взагалі штаб його знаходився на території бази військової розвідки в Молькіно, це, здається, Ростовська область. Тобто, ну, його дійсно роль була велика.
Пане Іване, президент Зеленський напередодні заявив, що погодив нові бойові операції СБУ, і ГУР якраз повідомляє про те, що ви зараз кажете, зокрема про організацію підготовки цих даних для нанесення ракетно-авіаційних ударів по українській території і легалізацію російської присутності на окупованих територіях якраз шляхом організації так званих російських цих референдумів. Однак замах на Алєксєєва в інтересах України, на вашу думку, чи на тлі перемовин це зараз не потрібно? Що думаєте з цього приводу? Тому що Лавров вже встиг виступити, сказав, що у всьому звинувачує Україну і все це для того, аби ці переговори зірвати.
Ну, зрозуміло, Російська Федерація буде навіть звинувачувати нас у випадку навіть поганої погоди на своїй території, скажу, це все українці зробили. А нам це вигідно. Чому? Ця людина вважається, дуже вважається на території Росії в професійних колах дуже професійною, навченою, досвідченою, креативною, нестандартною і дуже з ним комфортно працювати. Це ті відгуки, які я про нього чув. Тому, якщо такої креативної, навченої, професійної людини не буде в обоймі російської військової розвідки, а на його місце прийде людина хоча б відсотків на 10-15 гірша за особистими професійними людськими якостями, для нас це буде великий плюс. Тому ще раз, він попив нам багато крові, нашим українцям, своїм колишнім співвітчизникам, ще раз підкреслюю, він уроджений з Вінницької області. Тому його винесення з чату навіть хоча б на пару місяців дійсно нам допоможе і дійсно там створить певні проблеми для функціонування російської розвідки. Ми не кажемо, що вона повністю зупинилася, ні. Але певні там дезорганізаційні моменти точно відбудуться. Про перемовини навіть не треба дивитися, бо російські військові розвідники Вони не уповноважені вести жодних перемовин. Їхня мета яка? Отримати усну вказівку від Кремля. Можливо, так само отримати якийсь суперзасекречений запломбований конверт, приїхати спеціальним бортом до там Абу-Дабі, зайти в кабінет, де є українська делегація, сісти перед нами, відкрити свою цю валізку, дістати цей конверт, розкрити, прочитати все, що там написано, вислухати, що говорить українська сторона, повернутися взад. Все. Вони, військові розвідники, нічого не вирішують. Це військовий. Йому є вказівка, він відробив своє. <clears throat> Немає вказівки, він мовчить. Коли ось на перемовини з українською стороною приїдуть дипломати російські, щось на кшталт там, заступника міністра зовнішніх справ РФ, міністр Лавров, або ще краще, помічники Путіна, неважливо, це Ушаков, або там Патрушев, або ще хтось, тоді буде означати, що от тепер вже політична складова. Військова складова – це про якісь там речі на землі, можливо, і головне – це полонені. Політики – це вже про щось набагато більше, це про великі домовленості, про там території і так далі, так далі. Тому на мирні перемовини це жодним чином не впливає.
Пане Іване, якщо росіяни загалом затягують перемовини, аби продовжувати війну, метою Путіна може бути очікування нових виборів у Сполучених Штатах, можливий новий президент і нова серія налагодження зв'язків Кремля з новою адміністрацією щодо війни в Україні також?
От чудове питання. Взагалі на стороні Російської Федерації працює час. Ну, на жаль, це треба визнати. Чому? Бо Путін чудово усвідомлює, єдиний, ну, прийнятний для нього варіант залишення Кремля – це тільки ногами вперед. Ну, на лафеті і поїхали до там, що там, Ваганьковське кладбище, неважливо куди. Повезли його. Ну, бажано в його очікуванні, щоб це було років хоча б за 20, не раніше. Звісно, що виборів в Російській Федерації немає. Там все узгоджено, все вже стандартизовано, він точно залишиться на своїй посаді, поки він живий. Про якийсь там бунт теж, ну, зараз не приходиться говорити. Інша сторона – це Європа. От ми з вами колись говорили, що найбільша вада Європи – це демократія. От зараз, в такі турбулентні часи. Бо наші союзники рано чи пізно вони там змінюють свій колір. Пам'ятаєте, Чехія, найближчий союзник України, пройшли вибори, пройшов Андрій Бабіш, займає таку, ну, доволі відверто антиукраїнську позицію. Не зовсім зовсім, але все одно антиукраїнська позиція. Угорщина. Угорщина то взагалі це ідеал антиукраїнської позиції в очах Російської Федерації, Віктор Орбан, але й теж він не є постійним, він не є константою. В Навесні 26-го року, буквально за пару місяців, там будуть вибори. І є велика вірогідність, за очікуванням місцевих аналітиків, що Віктор Орбан вилетить в трубу і на його місце прийде хтось більш проукраїнськи налаштований. Тобто це може зіграти проти Кремля. Так само може зіграти проти нас, наприклад, вибори наступного року у Франції, президентські вибори, коли може прийти дійсно хтось не з такою відданою Україні позицією, як Еммануель Макрон, і для нас можуть бути певні проблеми. Німеччина, наприклад, альтернатива для Німеччини – це ось одіозна партія, керівниця Аліса Вайдель. Вони вже оголосили, що якщо вони прийдуть до влади, то в Німеччині, то вони одразу будуть вимагати від України повернення 70 мільярдів євро допомоги, які були надані Україні від Німеччини. Тобто, ну, це дійсно для нас буде неприємно. З точки зору Німеччини, Сполучених Штатів наступне. Вибори там проміжні в листопаді місяці до Конгресу. Палати представників. Є вірогідність того, що всі ці негаразди в Сполучених Штатах, які зараз є, цей ж скандал з Епштейном і багато чого іншого, що може бути до цих виборів, може повпливати на позицію Дональда Трампа. І його там республіканська партія, вона може програти певну частину місць в Палаті представників. Це нижня палата, Палата представників, а верхня – це Сенат. І от тут може шальки терезів можуть хитнутися на бік, скажімо так, поміркованих сил, демократичних сил, які є більш наближеними до України, і навпаки Україна від цього може виграти. Тому зараз у Російської Федерації логіка така. Наступні півтора місяці продовжуємо бойові дії до кінця, щонайменше березня місяця, це точно, бо зимовий період, опалювальний період, дуже складно нашій енергосистемі в мінусові температури виживати. Люди страждають, енергетика страждає, виробництво всього, починаючи від цивільних товарів, закінчуючи навіть від військових товарів, закінчуючи цивільним, залежить від наявності електрики, тепла. Якщо цього немає, воно не виготовляється, на фронт не їде, не забезпечує військо, Україна просідає. Тому я думаю, що з точки зору росіян, от найближчі півтора місяці – це вікно можливостей рухатися вперед, плюс на фронтах взагалі не спостерігається ситуації, що ой, якось воно вже рухається до перемир'я. Ну, на жаль, ні. Я хотів би дати вашій аудиторії позитивні новини, але поки що от вони тільки от мають на меті рухатися вперед.
Пане Іване, президент Зеленський нещодавно сказав, що задля захоплення Донецької області ворогу потрібно втратити ще 800 тисяч військових і щонайменше 2 роки. Якщо війна продовжиться, якою має бути подальша тактика України, на вашу думку? Чи варто сподіватися, що на масштабні наступальні операції у росіян все ж ресурсів не вистачить?
Дивіться, складне питання, поясню чому. Так, ну, чисто технічно порахувати, арифметично, ну, я думаю, що слова президента Зеленського, вони правдиві, бо Місто Покровськ та агломерацію вони брали орієнтовно 1,5 роки з жовтня 2024 року, коли вони підійшли, і ось взяли тільки наприкінці 2025 року, навіть на початку 26-го. Все, Покровська вже немає, він вже захоплений. 1,5 роки. Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Ми розуміємо, що це десь теж мінімум 1,5, можливо, 2 роки, можливо, більше. Але питання в наступному. Ну, ще раз, да, вони втратять там свої 500-600 тисяч людей прямо або опосередковано втратять. Але інше питання. Вони ж наступають не тільки на Донеччині. Вони наступають в Сумській області, тримають, скажімо так, тримають точку напруги. В Харківській області три напрямки. Так, три напрямки є в Харківській області. Є Дніпропетровщина, куди вони просунулися. Пам'ятаєте, ще там минулого року говорили ми, що є такий ризик, мало хто вірив, але от, на жаль, зайшли. Так, не глибоко, але поступово вони прогризаються далі до Покровського, до напрямку Павлограда, ми це бачимо. Запоріжжя. Запоріжжя, як на мене, це несправедливо забутий напрямок. Поясню чому. Станом на зараз росіяни підійшли орієнтовно на 13 кілометрів на відстані від міста Запоріжжя, від південних околиць. Deep State показує, сіра зона 13 кілометрів. Цього овер мало для того, щоб захистити місто. Місто вже страждає від хаотичних обстрілів з боку Російської Федерації. Тобто, уявляємо собі, що да, ми там продовжуємо війну далі, війна йде не тільки в Донецькій області, вона йде всюди. Місто Запоріжжя поступово, я не хочу нікого лякати, але є такий ризик, що може перетворитися частково на місто-привид, як місто Херсон. Так, Херсон наш, але росіяни останні там скільки, 3 роки роблять все, щоб просто його винищити. Історичну частину людей, просто от все, от хаотичні обстріли з усього, з артилерії, систем залпового вогню, дрони, сафарі на людей, от атакують людей, хоча точно бачать, це цивільні, це пенсіонери, це не військова автівка, тут немає передягнутих наших військових, все одно атакують. От є така загроза для міста Запоріжжя. Тому з однієї сторони ми тримаємо оборону там, втрачаємо тут, і головне, ми втрачаємо людей. Наші, от не люблю це слово, людський ресурс, але кількість наших людей в порівнянні з росіянами набагато-набагато обмежена. Ми ж собі не можемо дозволити ось такі дуже довгі затяжні війни, бо, ще раз, наша економіка обмежена. От останнє скажу, оцей крок від Міністерства оборони по обрізанню Старлінку для росіян, це, як на мене, такий дійсно класний крок, який може зараз на, там, як на мене, горизонті в декілька тижнів суттєво, суттєво зупинити наступ Російської Федерації.
Пане Іване, російські пропагандисти зараз протискають непідтверджену інформацію, що в межах перемовин Україна нібито прагне отримати гарантії, що РФ не буде захоплювати Одесу. Яке ваше бачення цього питання?
Та, хотів сказати нецензурно, та фіг вони захоплять Одесу. Ну, слухайте, до Одеси ще треба дійти. В них є там два варіанти, ну, три варіанти, окей. Перше, зайти ззаду, це зайти з Придністров'я, але варіантів для цього 0,0 взагалі, от просто от наглухо. Молдова, ну, повністю антиросійський уряд. Як будь-який зв'язок з Придністров'ям відсутній, маю на увазі авіаційний, наземний або морський. Ну, взагалі немає можливості привезти туди військовослужбовців. Нуль. Другий варіант – це море. Окей, запитаємо крейсера «Москва», що він скаже? Чи є можливість підійти до одеського узбережжя? Судячи з усього, мабуть, немає, бо можна нарватися на Нептуни, можна нарватися на безекіпажні катери, тому росіяни можливість висадки в Одесі вони відклали взагалі там в довгу-довгу шухляду, там, де лежать цукерки вже брудні, там, де лежать овсяне печення, отуди подалі, поки що не дістають. І останній варіант – це по землі. Але по землі, ну, треба їм форсувати річку Дніпро, перейти там Миколаїв, всю Херсонську область, Миколаївську область і дійти до Одеси. Тому про Одесу роль мови зараз взагалі немає від слова зовсім. З боку України, я відверто скажу, я бачив ці ось публікації, що начебто Україна наполягає на якихось гарантіях. Ну, слухайте, росіяни вже стільки разів щось підписували. Наприклад, перед цим повномасштабним вторгненням, станом, ну, на 24 число 22 року було підписано з Російською Федерацією два десятки, можливо, навіть більше різноманітних договорів. Ну, росіяни на всі начхали, от на всі наплювали, тому підписувати з ними щось і розраховувати, що вони будуть цю угоду дотримувати, ну, це марне сподівання.
Пане Іване, французьке видання «Le Monde» нещодавно опублікувало матеріал про масштабне багаторівневе будівництво систем оборони, зокрема на Дніпропетровщині, що ділянка, яку будують, є частиною мережі з кількох сотень кілометрів оборонних ліній, призначених для стримування просування російської армії на захід аж до річки Дніпро. Укріплення розташовані, вони зазначають, на стратегічній відстані від поточної лінії бойового зіткнення, що дозволяє готувати як другу, так і третю лінію на випадок прориву фронту. І що загалом йде підготовка до багаторічної війни, на швидкий мир ставка зараз не робиться. Пане Іване, з приводу нинішніх ризиків, чи дійсно бойові дії біля Дніпра є частиною нашого майбутнього? Які ваші відчуття?
Я не схильний так драматизувати, що до річки Дніпро вони дійдуть з точки зору в Дніпропетровщини зі сходу на захід, що вони пройдуть, ну, ще раз, це найгірший, найекстремальніший сценарій, але він зараз, принаймні зараз, не проглядається. Так, поступові ось невеличкі прогризання, вони є, але ось ще раз, стрімкого, великого прориву дійсно немає. Це може бути там на горизонті там 3-5 років, вони можуть десь, можливо, підійти, але, ну, я Не хочу вірити, що війна так довго буде тривати. Хочу вірити, що Російська Федерація так само вже виснажена, а про це є вже багато свідчень. Але ж ми бачимо, як російська влада, вона виходить з точки зору, що наші морально-вольові якості, російські, набагато класніші, і вони саме на морально-вольових вони вийдуть на перемогу і там змусять Україну капітулювати, і Україна відійде. Інших якихось там великих переваг у Росії дійсно немає, окрім людей, кількості людей. Але і там вже проглядаються певні проблемні моменти. Тому будівництво другої, третьої, четвертої лінії оборони це повинно бути. Воно повинно було бути ще по-хорошому, що в 22-му році, коли тільки відігнали росіян, та навіть ще раніше до війни, але ну окей, вже міркуємо там категоріями, що війна йде. Повинні були побудовані, але українське командування, вище політичне керівництво вважало, що та ну, зараз от ми зробимо контрнаступ в 23-му році, росіяни як відкинемо, тому ці оборонні споруди не потрібні. Як виявилося, вони були більш ніж потрібними і вони повинні постійно вдосконалюватися. Не можна людей саджати в ці оборонні споруди. Це ж не Перша світова і навіть не Друга світова. Це, вважайте, Третя світова війна. Я впевнений, що вчені, вони вже по-іншому назвуть цю війну. Це точно не російсько-українська, це швидше за все, там, не знаю, європейська війна, це щось дійсно дуже велике. Бо треба захищатися від маленьких пташок і нашим військовим від оцього ось, перепрошую, лайна треба десь ховатися. Його багато, воно летить постійно. У росіян їх дуже багато, дійсно дуже багато. І єдиний варіант захищатися – це ховатися подалі від лінії розмежування в окопи, бліндажі, перепрошую, а перед цим створювати лінію фортифікаційну без людей. Є вже такі напрацювання, коли мінні поля, там декілька кілометрів завширшки, ці ось колючий дріт, єгоза, антитанкові ці рівчаки, їх декілька рядів, а людей там немає. Логіка яка? Росіяни підходять до цих споруд, підриваються частково на мінних полях, привертають увагу до себе наших військових, вони бачать, відправляють туди безчисленну кількість цих безпілотників і атакують росіян. От така у нас задумка – берегти життя військових.
Пане Іване, керівник Укрзалізниці доповів президенту про ситуацію щодо ударів по логістиці. Жодного дня такі удари не припинялись, і протягом січня було зафіксоване суттєве збільшення російських атак саме по залізниці. На вашу думку, чи вдається росіянам зараз вимикати нашу залізницю і наскільки критично є проблема, на вашу думку?
Проблема велика. Поясню чому. Дивіться, по-перше, коли росіяни атакують рухомий склад, ми ж з вами знаємо, що рухомий склад, от там, не знаю, 15:30 він стоїть на вокзалі, 15:35 він вже виїхав кілометрів 5-6 від цієї точки, його вже немає. Коли росіяни атакують рухомий склад, це означає, перше, що вони точно знають, де стоїть Конкретний потяг. Можливо, хтось з місцевих, з цивільних або з працівників Укрзалізниці зливають росіянам координати, що от зараз прибуває цей потяг, буде стояти тут там 20-30 хвилин або годину 2-3, можна атакувати, і росіяни атакують. На жаль, це є проблема. Або, як варіант, хтось поставив, і такі випадки були, поставив, господи, цей сенсор, не сенсор, а GPS-трекер на потяг, на рухомий склад, і чітко в режимі онлайн фіксує, де він перебуває. Що це нам не дає? Яка в нас виникає велика проблема? Ми втрачаємо рухомий склад. Зараз поясню для вашої аудиторії, що це означає. У країн Радянського Союзу та у Європи різна ширина залізничної колії. Для Росії, Білорусі, України, ну, колишній Радянський Союз, це 1500 з копійками міліметрів. Для європейських країн це 1400 теж з копійками. Тобто ці ось декілька десятків міліметрів, вони і вирішують цю справу. Хто знає, коли потяг від України, з України їде до Польщі, то ці вагони там, вони їх переставляють на іншу колію, на інші ці платформи, і вони їдуть далі. Росіяни знищують наші вагони, знищують наш рухомий склад, розуміючи, що з Європи привезти нові вагони ми просто не зможемо. І вони поступово закінчуються. Немає вагонів, немає можливості вивозити продукцію залізничними партіями до тієї ж самої Одеси, потім на експорт, не надходить до України валюта у вигляді реалізації, я не знаю, збіжжя, олії рослинної, всього-всього-всього. Немає фінансування бюджету, не фінансуються військові потреби, Україна страждає економічно. Тобто це велика економічна диверсія з боку Російської Федерації, і вони на це свідомо йдуть.
Північну частину кільцевої дороги Харкова повністю накривають антидроновими сітками. При цьому представник обласної влади наголосив, що масових атак FPV поки що немає, і це превентивні заходи. Пане Іване, враховуючи загрози для залізничного транспорту, може трапитися так, що маршрути логістики потрібно буде перебудовувати і затягувати сітками не лише Харків, а й інші міста, враховуючи можливості росіян не лише щодо FPV, а й більших керованих дронів.
Ну, дивіться, сітки працюють тільки тоді, коли це маленька пташка, от яку я вам показував. Тоді вона працює. Але ж якщо їх, наприклад, там зграя, то вони цю сітку вони руйнують. Там перший, другий там застаріють, третій, четвертий підриваються, сітка рветься, а решта залітає. Не забуваємо, що ці сітки постійно, ну, ці стіни треба постійно інспектувати на відсутність дірок. Ну, хтось там може зробити, там випадково пошкодити хтось умисно або просто від часу. І дрони можуть залітати. Є багато відео, як наші дрони, такі російські, залітають в такі коридори і полюють на будь-яку автівку, яка перша потрапляється на шляху цього дрону. Тому треба все постійно екзаменувати. Ця проблема характерна для прикордонних та прифронтових регіонів на відстані 20 до 20 кілометрів. Тобто, чим далі від лінії розмежування, тим ця проблема не актуальна. Тобто, чим там 20 кілометрів плюс, все, дрон вже не актуален. Але якщо прилітає шахед, я дуже перепрошую, це дура завдовжки 3 метри. То ну, будь-яка споруда, сітка, навіть металева сітка, вона просто не витримає, і 90 кілограм вибухівки просто роблять свою справу.
Пане Іване, наразі активно спостерігається тенденція до досить масштабного повернення російських і білоруських спортсменів у міжнародний спорт. На початку року у всіх вікових категоріях дозволили виступати під власним прапором, гімном. У бойових мистецтвах, тхеквондо, самбо, дзюдо, на юнацькому рівні санкції зі спортсменів цих країн зняли в волейболі, шахах, фехтуванні, водних видів спорту. І Міжнародний олімпійський комітет у грудні 25-го року закликав дозволити юніорам з Росії і Білорусі брати участь у таких міжнародних турнірах. Що думаєте, санкції вводилися як протест і важіль тиску певний на росіян у зв'язку зі злочинною абсолютно війною проти України, але війна триває, набирає обертів ще. Що відбувається? Що за легалізація така?
Робота Російської Федерації. Дипломатична, пряма, непряма підкуп. Я впевнений, що з часом будуть оприлюднені факти підкупу представників там цих міжнародних організацій. Бо <clears throat> просто словами переконувати о спорт ти мір, як це росіяни полюбляють, що спортсмени поза політикою, ну це вже не актуально. Так, це важливо, вони працюють над цим, але будь-яке дипломатичне прохання, воно набирає ваги тільки тоді, коли воно підсилюється грошовими одиницями. Тоді починається дійсно цікава вже співпраця. Загалом неприємно, що європейські організації, вони отак от закриваються, але це не новина. Наприклад, швейцарці, вони взагалі там намагалися, пам'ятаєте, коли був форум в Давосі, коли українська сторона намагалася притягнути <clears throat> дрон «Шахед», показати, що ось він тут є, ну, як він є, щоб люди побачили. Одна справа, коли ви, дніпряни, ви їх бачите кожного дня, ви там іноді навіть не звертають уваги, над головами летять регулярно. А інша справа показати європейцям, які не лякані, взагалі там вони бачили ту війну тільки по телевізору, показати їм цей дрон, але організатор відмовив, сказав: ні-ні-ні, ні, ми проти, будь ласка, не лякайте нас. Брюссельські, бельгійські мас-медіа не дозволяють показувати на своїх каналах кадри ударів по Україні. Тобто, ну, от у них така своя політика. От ми поза війною, ми нейтральні, ми не хочемо нікуди влізати. Ми ні за вас, ні за нас, а ми за, там, начебто, щось спокійне, нейтральне. Але за цим спокійним, нейтральним завжди криється власний корисний розрахунок.
Пане Іване, дуже дякуємо за ваш час, перемоги, мирного неба.
Дякую вам.
Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, був гостем програми сьогодні. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.